Що? Я все пропустив, да? От чорт. Не щастить мені сьогодні. Ну нічого. Ще не вечір. Товаришу Микита, треба поговорити. У нас голова сільради застрелився.
Як?
А перед смертю лист залишив. Там написано все про голод. Він засвідчив, що відбувалося у нас тут в селі.
І куди лист?
Та звідки я знаю? А, але кажуть люди, в Кремль. До речі, цей лист, він зараз у його дружини.
Товаришу Микита, якщо лист дійде до начальства, то хана нам всім. І не буде ні вас, ні мене. Та що нам, всій країні хана. Ідіть по хатах і перевірте, чи ніхто більше не знає про цей лист, а я до дружини голови.
Mm.